До Бродів завітала неперевершена Ольга Сумська, яка тут, на сцені Народного дому, відіграла із колегами цікаву виставу. Деталі у сюжеті.
Гості мої дорогі, за початок мого свята це найкращі ліки!
Нещодавно у Бродах відбувся показ вистави «За двома зайцями» за мотивами комедійної п'єси українського драматурга Михайла Старицького. Детальніше про це ми поспілкувалися із заслуженою та народною артисткою України Ольгою Сумською, яка виступала на сцені Бродівського міського народного дому.
Розкажіть, будь ласка, які ваші очікування від сьогоднішньої вистави насамперед?
Давненько ми не приїжджали до славетного міста Броди, і ось нарешті втішить природа, сонце, початок літа, хоча, звісно, в такий буремний час спершу ми хочемо подякувати нашим хлопчикам, які боронять Україну, завдяки яким ми можемо сьогодні дарувати людям радість і, як то кажуть, культурний фронт в дії, а, хоч якось відволікати від цих страшних подій і того розпачу і стану стресу, в якому знаходяться українці. Тому що театр єднає, театр лікує і театр дарує неймовірні емоції сьогодні.
У цій виставі головні ролі виконала народна артистка України Ольга Сумська та актор Сергій Позняков. Перед глядачами постали давно знані персонажі Проні Прокопівни, Голохвастова, Химки, Секлети та її доньки Галини.
Що? Прямо тут? Ночью? Під дубом?
Да, пока темно.
А знаєте що? А ви, а ви, а ви, ви, ви краще приходьте до нас додому. Делать офіціальне предложение. Така прекрасна драматургія, вічна, неймовірна, потрясаюча, колоритна, а улюблена, можна навіть так сказати, Михайло Старицький «За двома зайцями». Я обожнюю, чесно сказати, свою роль Секлити Лимарихи, тому що колись мріяла про роль Проньки, але, бачите, ну, там в небесній канцелярії хтось розподіляє ці ролі вчасно.
Угу.
От, були інші ролі, а от Секлита колоритна, та ще й така неймовірна, і ми трошки осучаснили фінал, от, тому він буде доволі цікавим і неочікуваним для глядача, але дуже смішним.
Угу.
Нагадай, що ми купили подорожче мила, щоб замивати після неї губи. На, це постирай і викинь. Нічого, нічого, нічого. Нам головним чином весіллячко зіграти правильно. Пам'ятаєш, а уж потім на стороні таке монпансьє заведемо, а пальчики оближеш. От взять, наприклад, ту дівчину, яку я ганяв біля Владимира, а? А, о, О! На ловца і звір біжить. Вона! Ховайся, ховайся.
Завдяки майстерності грі акторів українського сучасного театру глядачі отримали понад дві години сміху та позитивних емоцій.
Я не знаю, хто твій батько. Як батька звали Вітя? Вова, мама! А ну ти мені голову не мороч. А, дівочка поспіла. Випендрилась, да? Парадна кофта, туфлі. Але у моїх онуків буде. А ну йди сюди.
Та, та, та що ви робите? Що ви робите? Що ви, що ж ви робите?
Сюди, я сказала. Я за свою доцю очі видеру з лоба.
Не чіпайте.
А ну дай я на тебе подивлюсь. Ой! Гарнесенький. І що ж ти такий гарний панич, а руки розпускаєш і так недобре вчинив?
Та, та я ще ніяк не вчинив.
Ти дивись на нього, він ще й вихваляється. Треба інтелігентно вести дівочку до шлюбу, а не насилувати тут мою Галю в антисанітарних условиях. Чув? Мамо! Не мамкай.
Так, це ваша донька? Так послухайте, на вас же зовсім не схожа. Ну.
Та ну, придивіться уважніше. Личко моє.
Хе, ну, це один к одному.
І така класика, вона ніколи не набридає. Ти завжди приходиш в очікуванні а, радісної події. Так воно і є. І ось ми вже а, в турі, вже декілька разів виїжджали з гастрольними турами всією Україною.
Угу.
І Західна Україна наразі нас тепло зустрічає. А, вже приїхали в декілька містах.
Угу.
Люди збиралися, просто аншлаги, і зазвичай дуже тепло приймають. Це тішить нас. Це, насправді, це велике щастя для актора, що люди приходять і в такий важкий час для них знаходять можливість відвідати театр.
Дії та репліки персонажів сповнені невідпорного гумору та саркастичних фарб. Особливу атмосферу дійства утворює музичне тло, складене із оригінальних пісенних творів, просякнутих тонкими дотепами і веселими натяками. Додатковий сміховий ефект викликає суржикова мова дійових осіб, що відображає культурну специфіку міщанства, його соціальну обмеженість та невігластво.
Вольний хоч голим под хіп-хопа танцювати.
А ну ж бо!
Запівай!
Ось яка собака!
Та що не соромся, людям нравиться.
Ти чула, сестра? Що тільки робиться? Ми щиро дякуємо глядачам міста Броди, які сьогодні прийдуть. Я ще не знаю, скільки їх збереться, але сподіваюся, що буде доволі багато глядача.
Що можете побажати нашим незламним Збройним силам України, оскільки ви сказали, що боротьба на культурному фронті важлива зараз, театр і так далі, але перш за все дякуємо Збройним силам України.
В першу чергу, тому що щохвилини Ми думаємо про наших хлопчиків, які там в пеклі боронять нашу рідну Україну, якою страшною ціною нам дається ця перемога, і ми тільки думаємо про те, коли ж вона настане, і ми всі разом, українці, наближаємо цей день. Дуже важко, дуже важко усвідомлювати те, що коїться сьогодні, як ворог знищує українців, знищує наші міста, і як несамовито і просто самовіддано, незламно відвоюють кожен клаптик землі нашої рідної України захисники.
Угу.
Тому просто вклонитися, обійняти кожного і молитися за наших українських воїнів. Хочу побажати всім нам цінувати кожну хвилину. От ти прокидаєшся, ти поснідав, ти випив кави, подумай про військового, задонать, зроби щось корисне. В першу чергу ми сьогодні все ж таки волонтери, а вже потім актори, тому що сьогодні волонтер – це найпочесніша місія кожного українця.
Також такі вистави є надзвичайно важливими у час повномасштабного вторгнення, адже ця вистава мала благодійний характер.
Якби я був багатий, та я, як перший кавалер на Хрещатику, нашов би таких, таких баришень з такими от шиньйонами. А не став би свататися до вашої страхолюдини, уродки Проньки.
А мама не горда. Броди, тримаємося, бо ми того варті.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.